Божа природа на землі – то є нетлінний вінець доброчинності Христа та земних слуг Господніх. Найбільшої й небесної слави, як слуга Божого Духа, зажив святий Миколай, що вже в лоні своєї матері вибраний як святий. Він є той, що його чуда розійшлися по всій землі, його прославляють на морі, величають на суші, кличуть у всіх небезпеках. Яко свого особливого заступника почитають святого Миколая діти, за його гостину й подарунки від нього, за добру поведінку. Велике почитання до нього в нашому українському народі. Кажуть, що одного надвечір'я святий Миколай покликав дітей усіх народів світу, щоб порадувати їх дарунками від самого Бога. «Нехай не буде бідних між вами», – сказав Миколай, сповнюючи волю Божу. Та коли він вже роздав, що Бог послав, побачив у кутку церкви ще одну дитину, яка тихенько собі молилася. То була українська дитина. «Господи, я вже не маю чим її обдарувати», – подумав святий Миколай. «А ти подаруй їй пісню», – почув голос самого Господа. І впала жива роса небесної поради на дитячу душу, і стала казати відтоді у цілому світі, що українська пісня від Бога.
О, хто, хто Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай На всякий час помагай, Миколай.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив.
Став єпископом всезнати, Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
І от так щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряві сповила.
Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Як же святий Миколай знайде стежку до дітей? Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось метлу я маю, всі дороги позамітаю, брами всі повичиняю, я святому Миколаю.
Спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати.
Гляньте, місяць в небі світить, і чекають чемні діти на святого Миколая.
Ми йому назустріч йдемо і до діток приведемо.
На яви дочекали? Як у вас тут світло, тепло. Я теж наламав пучок, різочок для нечемних діточок і жіночок. Так. Дивіться, який в мене тут є списочок великий. Кожному тут готове справедливе чесне слово. Так, хто в мене тут є? Вікторія. Є така дівчинка в церкві. Дуже багато говорить на уроках. Я то знаю. Таня? Таня, Таня. А, Таня. Один раз, коли вчителька їй написала, що вона була нечемна, щоб тато з мамою не знали, вона склеїла дві сторінки докупи. Так, Таня, було. Так, так. А Дар'єнка деколи не хоче йти до садочку. І мультики дивиться багато. Я про вас розповім, Миколаю доповім.
Злих дітей у нас немає, тут шукати їх дарма. Чого це ти вирішив, що наші діти нечемні? Дивись, як вони гарно тебе слухають.
Слухають? Хто? От я їм різочок дам, а не подарунків. Хіба вони що-небудь знають вас?
Діти, ви ж знаєте віршики і пісеньки?
Под подушку загляни, там подарочек один. От святого Николая милости придет большая. Праздник это чудеса, открывать нам глаза, чтобы счастливы мы были и друг друга мы любили.
Святий Миколаю, я тебе чекаю, може знати ти хотів, що собі бажаю, на за дарунок, на вантажі клунок, перше що хотіла лялю, найпишнішу в світі кралю. Потім зайчика м'якого, сам же вибери якого. Що хотіла коня, принеси мені також. Хотіла качку, гуску, котика, собачку, та не справжню, ну цячку, щоб не їла за багачку. Принеси мені цікаву книжку про котика або про мишку, про такі, як я, дівчаток, та з малюнку на початок. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток дяк, слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Ходить він лише вночі, має від дверей ключі, знає хто і де живе, як щодня себе веде. Чемним діткам хоч потрохи, у чобітки і у панчохи він кладе потішки, а неслухняним миски. Хто це швидко відгадає, це наш любий Миколай.
Давай, а ми тебе послухаємо.
Де до діток Миколай у білесенькій туманці він несе гості очей. Нетерпінням я чекаю, нині свято Миколая, як на дворі Не темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я чекала, і чекала, і чекала, починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, нахилився наді мною і лоскочить бородою, щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Вам теж дати? Ха-ха! Ні-ні, так не чесно, то ви, напевне, були підготовлені. А от я зараз вам свої загадки загадаю, а ви їх відгадаєте. Не сидить вона без діла, дуже любить колір білий. Землю посипа сніжком, наче білим порошком. Що це є, ви знаєте? Знаєте, знаєте? Ану, ану, ану.
Зима.
Ну, добре. Таке. І зелена, і колюча, і пухнаста, і пахуча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала.
Ялинка.
Ну, точно знаєте. Добре. Добре, знаєте.
Бачиш, які розумні кмітливі діти, віддай різочки і посміхнись.
Ні-ні-ні, почекаємо ще. Я знаю, що ще ці діти не люблять читати. Правда, Вікторія? А значить, і казок не знають. Зараз я їм зачитаю уривки з деяких казочок і подивлюсь, які вони у вас розумненькі. Хто яєчко знайшла непроста золоте? Дід чи баба? Не підказувати мамі. Так. А таке, в якій казці битий не биту возив? Дід чи баба? Га? А я казав, що ви не знаєте. Ага. Ага. Ну, ще одну вам загадаю. Ну, зарахуємо, що знаєте. Остання така. А хто була хрещена мати Попелюшки? Дід чи баба?
От які молодці, всі казочки впізнали.
І звідки вони тут все знають? Не читають, а знають.
Ну що, я буду? Не вдалося тобі зіпсувати наш настрій і наше свято. Іди зі своїми різочками.
Ех, даремно я сюди пригнався. Замерзший.
А ви, дітки, пам'ятайте, Святий Миколай дуже любить дітей.
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо.
Щоразу він говорить нам, навіть у найгіршого настрою.
День вам добрий, день вам гарний, але трошки незвичайний. Ось і нині рівно рік минув, як на землі я був, як дітям дари давав, до праці всіх закликав, наказував їм чесно жити, від зла втікать, людей любити.
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо.
Дітки хороші, напевно, ми знаємо.
Знаю, ви добрі діти, буде з цього й Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світ, захищає, мов покров, Божа ласка і любов. Не за плату нагороду, а за те, що чесний кров, що шляхетні і не пусті, правді служите святі.
На краєчку землі, так далеко від дому й родини. Ми, на жаль, превеликий, все весь мір розбудовуємо край, тож нехай у цей день наше серце додому полине, і до вас хоч на хвильку завітає святий Миколай.
Покладе під подушку, поки будете солодко спати, міг удачі і щастя, щоб ми з вами постійно були. А ще календар, де відмітить повернення дату, що в кожній сім'ї ви в добрі і достатку жили.
Ось і минає наше свято, але хай не минає вас людська доброта та ласка Господня.
Бажаємо, щоб на вашому шляху траплялися тільки добрі та щирі люди, такими, якими був святий Миколай.
Музику мерщій заграйте, і щоб смуток загасити, з нами пісню заспівайте.
Над містом спускається нічка, і місяць згортає до тебе вікно. Дописуй уроки, стрибай швидко ліс, Святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата, пішли за старанно на кожен урок. Здійсняється мрія, всі бажання, ти, Миколай, несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Завжди є з нами і в школі, і вдома, у серці дитини за кроками крок. Лісу приходить, тобі друзям, ти, Миколай, святий мішок, святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини, тебе пам'ятаєм щоднини.
Молодці, молодці. Що ж, Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці Мирославові Даринці. Роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякую тобі, владико, за утіху цю велику. Дякуємо тобі, святий, від усіх оцих дітей.
О, хто, хто Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. О, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. О, хто, хто Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на Всякий час помагай, Миколає.
Дякую. Так, Що читати? Не читаємо календар. Добре.
Тому святий Миколай, на всякий час помагай,
Я думаю, наші станції, дякую.
Святий Миколай, наша громада тобі дуже дякує, що ти нас вже який рік не забуваєш.
Так. Дякую.
Завжди приходиш, даруєш нам так багато гарних подарунків. Діти тобі розказали гарні віршики, заспівали гарні пісеньки, але думаємо, що в тебе багато роботи і всі, що є тут дорослі, не будуть тобі співати і розказувати, не помоляться гарно сьогодні вечором до тебе.
Так. Дякую. Дякую.
А, не знаю, ти якщо маєш якісь подаруночки, якщо вони у нас були чемні, то може ми їм зараз теж почнемо вручати. Що скажеш?
Можна і так зробити, це дуже хороша ідея.
І знаєш, що ми тебе чекаємо і наступного року, і завжди ми тебе чекаємо і тебе дуже сильно любимо. Я думаю, що ангели тобі зараз допоможуть, а всіх вас прошу якось гарно в дві черги, чи як, щоб ми підходили до Святого Миколая і забирали свої маленькі подаруночки.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.